Сьогодні розповім вам про одну дуже гарну локацію в Києві. Відео зі зйомки ви вже бачили у мене в дописі в інстаграмі. Отже, локація знаходиться на 24-му поверсі з видом на неймовірний Київ. Завчасно дівчата підібрали декор під мою сукню, я хотіла саме червоного кольору. Обирати можна будь-який під свою тематичну вечірку або просто побачення. Найняли візажиста, у них є така послуга, якщо вам потрібно. Також у них можна попрасувати сукню, якщо вона пом'ялася. Це мене вже одягають. Як же я люблю довгі гарні сукні, відчула себе на пару годин принцесою. Реально кайфанула. А тепер покажу локацію зсередини, все прикрашають під ваш стиль. Кожна деталь продумана, великі вікна, де можна спостерігати захід сонця. Велике дзеркало, багато свічок, весь декор проговорюється завчасно.